Ще раз вибач, Лесь. Я наступного разу буду телефонувати. А, я, я не знала, яке ти любиш, тому взяла на свій смак. А ти не казала, що в тебе чоловік військовий?
Обережно!
Е, я така незграбна, пробач. Напевно, я все ж таки зайду іншим разом.
Почекай, це. Це не просто рослина, це. Цю магнолію посадив Віктор. Виростив з насіннячка, чаклував над ним, наче над маленькою дитиною.
Боже, Лесю, пробач, я... Я мала здогадатися.
Він мріяв висадити її на нашій дачі, казав, вона буде квітнути так само красиво, як і ти. Але не склалося.
Лесь. Мені дуже шкода, справді. Коли це сталося?
Рік тому. Він любив за нею доглядати. Але чомусь вона перестала рости останнім часом. Хоч би не пропала. Може, я щось не так роблю.
Та ти що, ти перестань, ти, та ти все правильно робиш, я впевнена. Просто квітам, як і людям, іноді потрібно більше часу.